Слухай, я таке почув нещодавно про нашу подругу, ну, цю з церкви.
Ну, так, стоп. Ти зараз мені скажеш перевірену інформацію?
Ну, чесно кажучи, не зовсім, але раніше тебе це не хвилювало, розумієш?
Але тепер хвилює. Я стараюсь вести детокс від пліток.
Ого, це щось цікавеньке. Давай тоді поговоримо про це, як це комусь перемивати кісточки.
Не перемикайтесь. Рома. Часто кажуть, що плітки – це більше про дівчат. Але мені цікаво запитатись у тебе, як у хлопця, чи любиш пліткувати ти?
Ну, я зразу даю собі питання, наскільки часто я це роблю.
Угу.
Якщо говорити в пропорціях одного місяця, то за весь місяць я можу поговорити про когось, ну, разів 10, не більше. Чесно, разів 10, і це тоді, коли реально трапляються якісь такі ситуації, які ти не можеш не помітити. Вони просто кидаються тобі в очі, і тобі хочеться їх обговорити, тому що вони тебе турбують, можливо, тебе це зацепило особисто або зацепило твого друга, подругу, то ви можете сказати таку статистику, що, напевно, за місяць я разів 10 когось обговорюю. Ця людина не обов'язково має зачепити мене особисто.
І як ти думаєш, це обговорення рахується обговоренням ситуації чи обговоренням людини?
І людини, і ситуації.
Тобто це, по суті, так чи інакше, все одно плітки.
Ну, взагалі, я вкладаю сенс в слово плітки, це те, що не до кінця є правдою.
Угу.
От, не до кінця є правдою, щось чуть-чуть придумано навіть, і тобі розповідається, і ти такий, а це точно правда? І зазвичай я цю інформацію ділю на 50. Коли мені розповідають щось подібне, я такий, ага, я знаю цю людину, я з нею стикався в житті, це не до кінця правда, тому я ділю цю інформацію на 50. Плітки – це щось придумане, а обговорення ситуації – це для мене інше. Майя, а от запитання до тебе. Чи часто пліткують про тебе?
Не знаю. Але якщо мені потім розказують про якісь плітки про мене, я така: о-о-о, розкажіть, ану, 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 що там було? Це так цікаво, я тобі кажу. Просто я стільки про себе нового дізнаюсь від людей, які взагалі в моєму житті нічого не відіграють. Ти ніби живеш додаткове життя, про яке ти взагалі не усвідомлюєш. І я думаю, вау, ви мені життя малюєте цікавіше, ніж моє власне. Такий блокбастер виходить просто. Давайте я вас на сценарії найму просто. Ну, однозначно є люди, які можуть обговорювати мене поза моїми <laughs> плечима, і так як я не знаю це, я думаю, це є в будь-якої людини. І це навіть іноді не залежить від кількості роботи, яку ти робиш, і від твого якогось соціального статусу і так далі. Тому що я не є, знаєш, там впливова, відома людина, у якої в когось є там око на мене, або хтось на мене злиться, я перейшла комусь дорогу.
Це ти так думаєш, Майя. Можливо, хтось думає, ах, це Майя, на радіо працює, як вона така може бути хороша? І зразу почне на тебе копати компромат.
О, це цікаво, ти уявляєш, люди, або, ну, хейтери, або ті, хто нас обговорює і пліткує, пліткарі, хай буде пліткарі, це просто найбільш посвячені люди у твоєму житті, та вони про тебе знають більше, ніж мама рідна з татом.
Пліткарі. Я хотів сказати, на тебе більше люблять, ніж мама з татом.
Ну, часу присвячують тобі, як точно. Тому мені здається, коли тебе обговорюють, це ознака того, що твоє життя цікавіше.
Це точно.
Тебе обговорювати цікавіше, ніж проживати власний досвід, мати якісь особливі моменти у житті і тому подібне. Тому я думаю, коли тебе обговорюють, ти попереду.
То що ж, давайте зараз поговоримо, чи добре це взагалі обговорювати когось. Залишайтеся з нами. Так чому ж пліткувати це не окей? Плітки призводять до самотності. Вчені довели, що негативні переживання значно більше зближують, ніж позитивні. Саме тому на хвилях пліткування можна так зблизитися з тими, хто пліткує з вами. Та це зовсім не тривалий зв'язок. Якщо ви пліткуєте, ніхто не наважиться поговорити з вами щиро, вважаючи вас ненадійною людиною. Бо всі чудово розуміють, що пліткують сьогодні про когось, а завтра можуть про мене.
Плітки лише підкреслюють комплекси. Плітки, неважливо якого масштабу, насамперед викривають комплекси тих, хто їх продукує. Якщо ми критикуємо за спинами, то хочемо відчути себе сильними, приховуючи свою слабкість і відсутність відваги бути прямолінійними. Пліткування – це одна із масок, яку ми прагнемо одягнути для того, щоб компенсувати свої комплекси.
Пліткування – явна ознака емоційної незрілості. Без сумніву, утихомирити свого внутрішнього критика – справа, яка потребує чималих зусиль. Однак ті, хто постійно літає у хмарах пліток, це люди, які не хочуть дорослішати, яким значно простіше саме у такий спосіб випускати емоційний пар. Значно складніше навчитися говорити з іншими людьми щиро та відверто.
Плітки завжди повертаються. Що посієш, те й пожнеш. Ісус дуже добре розумів логіку людських стосунків, тому й говорив, якою мірою міряти, такою буде вам відміряно. Пліткуєте ви, пліткуватимуть про вас.
Плітки обманюють нас. Плітки стають тією викривленою реальністю, в яку нам дуже легко стає повірити. Тому побачити якийсь негатив, описаний плітками, значно легше, незалежно від того, як є насправді.
Пліткувати погано. Це ми вже зрозуміли, але як це припинити?
Ми підготували список корисних і простих дій, які допоможуть перестати пліткувати вже сьогодні.
Перший із них – навчися виявляти плітки, вони не завжди очевидні. Плітки – це чутки, неперевірена інформація про людей, спочатку передані усним шляхом і зазвичай засновані на неточних або неправдивих, вигаданих історіях. Негативне повідомлення, яке розповсюджується злорадно і за спиною того, про кого пліткують.
Перестаньте жити життям інших людей. Займіться своїм.
Перестаньте заздрити і почніть любити себе і людей.
Прийміть рішення не підтримувати діалоги або зв'язок з людьми, які пліткують. Майте сміливість зупинити такі розмови.
І останнє. Хто розносить чутки про інших, не заслуговує на довіру. Не будь другом того, хто багато говорить, каже цар Соломон у притчах.
Рожеві жарти.
Коли я чую плітки про себе, <laughs> вже не засмучуюсь, а розпитую. Ну а як нам зберегтися від пліток? Хочеться дати вам декілька порад. По-перше, постарайтеся для початку звести до мінімуму спілкування з людьми, які люблять розпускати плітки. Нехай навіть це буде ваш кращий друг. Однак не робіть це демонстративно, поступово віддаляйтеся, щоб не давати приводу до нових пліток тижня.
Не йдіть на відвертість з малознайомими людьми і з тими, хто любить розпускати плітки. Чим менше ви говорите про своє особисте життя, тим менше приводів буде виникати у сусідів попліткувати. Але не прагніть замикатися в собі, спілкуйтеся, як раніше, але менше говоріть про свої проблеми.
Самі не розпускайте чутки про інших. Не передавайте те, чим з вами поділилися. Нехай ви це робите і без злого умислу. Ніколи не можна бути впевненими, що ваші слова не вивернуть на виворіт і в такому вигляді піднесуть цій людині.
Якщо вас у чомусь звинувачують, ніколи не намагайтеся виправдатися. Це лише додасть олії у вогонь і додасть ентузіазму пліткарям. Якщо у вас є аргументований факт, пред'явіть його вашим інтригантам, в іншому випадку взагалі не реагуйте на провокацію. В цьому випадку у них не буде нового приводу для злих пліток, скандалів і сварок.
Від початку ти був словом, собою світ увесь створив.
Приховану в творінні славу, у Христі ти нам явив. Прекрасне Твоє ім'я, прекрасне Твоє ім'я, ім'я Ісуса Христа, Царя. Прекрасне Твоє ім'я, рівних йому нема. Прекрасне Твоє ім'я, ім'я Ісуса. Ти мріяв в небі бути з нами, тому відкрив нам небеса. Твоя любов мій гріх прощає, що ж розлучить зараз нас? Славне Твоє ім'я, славне Твоє ім'я, ім'я Ісуса Христа, Царя. Славне Твоє ім'я, рівних йому нема. Славне Твоє ім'я, ім'я Ісуса. Славне Твоє ім'я, ім'я Ісуса. Смерть подолав ти, завісу порвав ти, гріх і могилу переміг. Небо співає, славу звіщає, бо ти воскрес, ти є живий, ти нездоланний, ти незрівняний, Твоє панування навіки. Хай твоє царство прийде у славі, ім'я твоє вище від усіх. Сильне твоє ім'я, сильне твоє ім'я, ім'я Ісуса Христа, Царя. Сильне твоє ім'я, рівних йому нема. Сильне твоє ім'я, ім'я Ісуса. Ти нездоланний, ти незрівнянний, твоє панування навіки. Хай твоє царство прийде у славі, ім'я твоє вище від усіх. Прекрасне твоє ім'я, прекрасне твоє ім'я, ім'я Ісуса Христа, Царя. Прекрасне твоє ім'я, рівних йому нема. Прекрасне твоє ім'я, ім'я Ісуса. Прекрасне твоє ім'я, ім'я Ісуса. Прекрасне твоє ім'я, ім'я Ісуса.
Друзі, все, що ви скажете про інших, може повернутися й до вас. Уважно слідкуйте, про що ви говорите і з ким.
Давайте будемо якраз тими, хто говорить правду і нічого окрім правди.
Ну а з вами, як завжди, були рожеві окуляри. Якщо ви хочете почути більше наших історій, заходьте до нас в телеграм-канал.
Ну що ж, з вами були Рома.
І Майя.
До зустрічі, любі! Па-па!
Па-па!
Рожеві, рожеві окуляри.